Трам-пам-пам-пам-пам, пау-пау-пау. Біткоїн втримав 55 тисяч доларів. В Трампа стріляли, китайці готуються до ETF, а на Львівщині відбулася страшенна злива. Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні ми поговоримо про важливі новини, які можуть вплинути на ринок криптовалют. Давайте вже починати оглядати ринок і визначати критичні точки, з яких можна реально приймати рішення. Поговоримо про вічне. Біткоїн на місячному таймфреймі. Ми розуміємо, що ще липень не закінчився і ціна може різко змінитися, проте вже видно, що протягом липня продавці змогли оновити мінімуми від березня 2024 року, і покупці показали свою реакцію на це. Якщо місячна свічка по біткоїну закриється приблизно так, як вона виглядає зараз, то максимально, що ми чекаємо в серпні, це повторний ретест діапазону 59 тисяч доларів і продовження росту біткоїна далі. Проте поки що мало про це говорити, переходимо на двотижневий таймфрейм, який більш цікавий. На двотижневому таймфреймі ми бачимо, що продавці хоч і змогли оновити мінімум від квітня 2024 року, так, але двотижнева свічка закрилася зовсім жахливо для продовження падіння. Незважаючи на те, що об'єми торгів не надто високі, продавці все ж не можуть протиснути ціну нижче, і так виглядає, що наша ідея глобальна, яку ми робили на двотижневому таймфреймі, це було в 28 червня, поки що відпрацьовує прекрасно. Суть цієї ідеї в тому, що критична точка 55 тисяч доларів має втриматись, після чого можна впевнено розраховувати, що вся оця консолідація, яка була від 26 лютого на ринку біткоїна, це локальна консолідація для продовження росту біткоїна. Хто слідкує за нашими оглядами, знає, що у нас було два основних сценарії. Перший сценарій – це падіння біткоїна в діапазон 55 тисяч доларів і продовження росту. Це був основний сценарій. І другий сценарій – це продовження падіння в діапазон 45-43 тисячі доларів. Але в будь-якому випадку все повинно було вирішитися у діапазоні 55 тисяч доларів. Перший сигнал покупці, як мінімум на тижневому таймфреймі, дали, що вони готові організовувати розворот, і ми чекаємо зараз другого сигналу – це оновлення локальних максимумів вище 64 тисяч доларів та втримання біткоїна вже вище 55 тисяч доларів. Якщо біткоін зробить такі маневри, які ми очікуємо, тобто локальне оновлення ціни вверх, і потім вже падіння не нижче попередніх локальних мінімумів, це буде конкретний сигнал того, що продавці здалися, перерозподіл сил відбувся, і тепер нас як мінімум чекає продовження росту біткоїна з першими цілями 70-73 тисячі доларів, це є верх консолідації, а як максимум продовження тренду росту і організації потужного нового імпульсу. 2 серпня ми проведемо стрім для всіх наших підписників, де будемо розглядати криптовалюти, які їх цікавлять. Проте для цього потрібно бути зареєстрованим на біржі OKX і пройти верифікацію за нашим реферальним посиланням. Зробили це? Пишіть нам в приват, і ми вас додамо в наш закритий OKX.ua чат. Стоп, а чому це ми не припускаємо, що ріст біткоїна може просто зараз продовжитися без якихось перевірок, ретестів і так далі?
На нашу думку, об'єми торгів підказують, що поки що немає ще впевненої домінації покупців на ринку, оскільки, зверніть увагу, падіння від 1 липня тижневої свічки було на ось таких середніх об'ємах. І ми бачимо, що попередній тиждень торгів закрився на трошки менших об'ємах, і свічка така ж собі, не надто впевнена. Тобто не видно конкретної домінації покупців. І це говорить про те, що ми можемо продовжити консолідацію, яка зараз у нас сформувалася, локальна. Тобто, якщо умовно поділити всю велику цю зону, в якій рухається біткоін, то у нас зараз ціна знаходиться біля середньої її межі. Відповідно, якщо немає домінування покупців, отже є всі шанси, що після ретесту 64 тисяч доларів у нас продавці знову зможуть взяти короткострокову ініціативу і спробувати знову ж таки пробити низ теперішньої консолідації. І чому ж це ми вирішили, що буде оновлення локальних максимумів і біткоін все-таки дійде до діапазону 64 тисяч доларів? Якщо відкрити 12-годинний таймфрейм, давайте хай буде денний таймфрейм, то видно, що теперішній ріст відбувається на середніх об'ємах. Зазвичай розворот і якась зміна на ринку відбувається на об'ємах, які приблизно в два рази більші, ніж теперішні. І відповідно, дивлячись на цю картину, ми припускаємо, що якщо побачимо такі от збільшені об'єми торгів вище 64 тисяч доларів і ціна лімітними ордерами буде відпродуватися вниз, це буде сигнал того, що дійсно вище 64 тисяч доларів ми далі не підемо. Проте, чи стали ми би ризикувати, якщо б мали лонг-позицію по біткоїну? Ми мали лонг-позицію по біткоїну і ми не ризикували. Тобто є певний діапазон 63-64 тисячі доларів, у якому ми були готові закривати позицію. В нашому клубі 99 друзів PS Trade цю позицію ми подавали тоді, коли ще ціна була біля 55 800 доларів, і відповідно весь цей час ми тримали цю позицію під совуючи стопи. Чому закриваємо зараз? Тому що це планувалася короткострокова позиція, але, на жаль, ця короткострокова позиція тривала тиждень. Тому краще вже зафіксувати прибуток, який в районі 11% був, в залежності від того, хто де купував в ліквідній зоні. І це вже досить непоганий результат, щоб просто посидіти і поспостерігати, що буде в важливому діапазоні 64 тисяч доларів. Якщо ви хочете знати, коли на ринку сприятлива ситуація для торгівлі, бачити наші потенційні трейди, короткострокові, середньострокові та інвестиційні, а також отримувати щоденний огляд ринку, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб у нас буде в описі під даним відео. Які позиції відкривати можна прямо зараз? На даний момент ні лонг, ні шорт позиції відкривати, на нашу думку, не можна, тому що для шорт позиції не була знята ліквідність вище 64 тисяч доларів і недостатні об'єми торгів навіть на менших таймфреймах. От перед вами зараз 4 години таймфрейм, і тут недостатньо великі об'єми, які б підтвердили, що дійсно продавці тримають ціну. Продавці навіть не можуть нормально корекцію організувати і пробити діапазон 62 тисяч доларів вниз. Купувати також звідси не дуже вигідно, тому що зверніть увагу, як добре тримали ціну продавців в діапазоні 59 тисяч доларів, так?
І як швидко ціна біткоїна піднялась після пробою даного діапазону. По суті, так виглядає, що є два локальних діапазони, від яких треба приймати рішення. Це є 64 тисячі доларів, який ще не пробився і нормально не затестився, і діапазон 59 тисяч доларів, який може ретеснутися, якщо діапазон 64 тисячі доларів втримається і ціна не піде вище. Все, що знаходиться в межах даного діапазону, тут дуже велика ймовірність маніпуляції маленькими об'ємами, тому що тут в цьому діапазоні просто немає великих грошей, і цей діапазон – діапазон пустоти, в якому ціна легко дрейфує на менших об'ємах. На годинному таймфреймі чітко видно локальний діапазон 62 тисячі, 62 300 доларів. Чим цей діапазон цікавий? Саме після пробою даного діапазону почалось заповільнення росту біткоїна. Тому, якщо цей діапазон втримується і, наприклад, ми побачимо ще одне локальне падіння, яке втримується 62 300 доларів, це буде дуже класний сигнал, як мінімум для продовження консолідації з ціллю росту в діапазон 70-73 тисячі доларів. Чому нас влаштовує така от консолідація по біткоїну? Справа в тому, що з новою хвилею росту домінування біткоїна знову почало зростати. Проте воно зупинилося у критичній точці, яка ще допустима для того, щоб знову не почали вичавлювати весь сік з альткоїнів. Відповідно, якщо біткоін втримає діапазон 62-62 300 доларів і просто почне собі рухатись в консолідації, є велика ймовірність, що в тому випадку домінування біткоїна почне падати, і альткоїни зможуть доганяти свій ріст, тому що якщо відкрити, наприклад, біткоін на тих самих трьох денках, то ми бачимо, що по суті він повністю поглинув падіння від 2 липня. Якщо відкривати, наприклад, інші криптовалюти, то тут навіть близько, ну, наполовину тільки змогли покупці підняти ціну, наприклад, по КРВ, там, так, а P3 тут взагалі проблема, там, gala, тобто альткоїни ще нормально не відреагували за біткоїном. І для цієї нормальної реакції потрібно, щоб біткоін зупинився у вузькій консолідації, не опускався нижче 62 300, 62 тисяч доларів, і в такому випадку буде великий шанс нормального росту хоча б на 15-20% альтів з теперішньої ціни. Що стосується домінування USDT, тут є позитив, тому що показник пробив локальний рівень, звідки домінування USDT могло знову рости, це показник 5,2%, і продовжує рухатися до 4,75%. Ця перспектива цілком реальна, прямо з теперішніх цін, просто продовжити падіння. Після такого ретесту, навіть якщо по домінуванню USDT буде відскок вверх, ми вже будемо рахувати, що ось цей локальний тренд росту домінування від 6 червня переломаний, зараз формується розворотний паттерн, і ми будемо далі продовжувати падати з першою серйозною ціллю 3,9%. І саме в той момент, коли домінування USDT затестить 4,75 і почне свій відскок, ми шукатимемо середньострокові лонг-позиції по альткоїнах для того, щоб їх підібрати по класних цінах з нормальними стоп-ордерами і зловити ще одну класну середньострокову хвилю росту крипти. Сьогодні чекали спеціально 15:30, коли запускається фондовий ринок, щоб подивитися, чи Вплине те, що в Трампа стріляли на ринок, ніяк воно особливо не вплинуло, тобто ціна на денках консолідації, тут бачимо, що вона собі спокійно зростає, ніякої паніки, ажіотажу немає. Відповідно, основний сценарій зараз росту крипти залишається у нас основним. Ну і хороші довгострокові новини, що в четвертому кварталі можуть запустити ETF в Китаї. Наскільки це буде чи не буде, незрозуміло, проте все це разом накопичує позитивний ефект, що в принципі криптовалюта мала продовжувати рости. І найголовніше, що все це відповідає графікам. Немає такого, що новини позитивні, а ринок не реагує. Ринок реагує добре. А от біткоін зараз, по суті, наближається знову для тесту 63-64 тисяч доларів, тому поки що немає негативу, і може таки бути, що вже нижче 55 тисяч доларів біткоін не опуститься і далі піде на оновлення своїх максимумів. Також дуже подобається, як виглядає капіталізація альткоїнів, чітко рухаючись от в такому от каналі падіння, корекційному каналі падіння. Продавці не змогли пришвидшити падіння, і відповідно зараз ми бачимо великі шанси росту хоча б до 700 мільярдів доларів капіталізації. Це в середньому 15% росту по криптовалютах, хтось 15, хтось 30, в залежності від їхньої ліквідності і волатильності, але основний сценарій залишається в силі. Біткоін зупиняється, альткоїни доганяють, потім іде локальна корекція, і після того хороший шанс підбирати крипту у середньостроковій перспективі. Для нас це поки що основний сценарій, ну і будемо слідкувати, як він реалізовується і чи реалізується взагалі. Залишилося ще зовсім трішки дочекатися повного підтвердження сили покупців для того, щоб закупляти крипту у середньостроковій перспективі. Надіємося, що наш сценарій спрацює, ну і подивимося, наскільки добре в наступних відео. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги!